Вітаю, друзі! На перехресті всіх доріг знайди причину посміхатись. Ірина Малярська, українська поетеса, авторка двох збірок. Її вірші мотивують і надихають знаходити в собі сили жити і перемагати. Усупереч всьому. Вони наповнені філософськими роздумами, світлом і коханням, і незламною вірою. Україна була, є і буде. На її вірші пишуть пісні, а віднедавна вони живуть не тільки в книгах і піснях, а й на ілюстрованих листівках. Ірина Малярська з Вінниці. Талановита, креативна, сильна і цілеспрямована. Пані Ірино, мої найщиріші вітання вам.
І мої вам вітання.
Слава Україні!
Героям слава!
Пані Ірино, чим запам'ятався вам 2024 рік? Яким він видався для вас?
Цей рік був, з однієї сторони, досить непростим, а з іншої і насиченим, цікавим, сповненим і сили, і надії, і віри в краще. Я розумію, що на плечі як і мої, так і багатьох українців випали певні випробування, але тим не менше вони нас загартували, вселили ще більшу віру у власні сили і в нашу непереможність. Щодо мене в творчому плані, я маю великий доробок свій особистий, я ним безмежно тішусь, це збірка поезії «Імприматур», яка вийшла саме у 2024 році. Але з іншої сторони, цей рік у мене на деяку відстань забрав чоловіка, тому що він уже на захисті нашої країни. І вже більше як півроку ми сім'єю Живемо в такому очікуванні нашого тата, нашого чоловіка і взаємопідтримкою на відстані. І хай його Бог оберігає всіх наших захисників.
Угу. Якщо говорити про ваші здобутки і про ваші перемоги, яка ваша найважливіша перемога в 2024 році?
Я вважаю, найважливіша перемога – це мої діти, які біля мене, і яких я виховую з великою любов'ю і вселяю їм віру в те, що наша країна непереможна і ми власними зусиллями можемо наближати перемогу. Особиста перемога – те, що я разом зі своїми творчими колегами плетемо сітки і кікімори для наших захисників. Це теж таке певне досягнення, тому що я вважаю, що кожен має докласти максимум зусиль з тих умов, які в нього є, для того, щоб допомогти нашим захисникам бути сильнішими.
Війна змінила життя практично кожного українця. Де ви шукаєте для себе наснагу для того, щоб бути завжди в тонусі, для того, щоб творити, для того, щоб підтримати діточок? Що, власне, вам гріє душу і серце от у цей скрутний час?
Я вважаю, що в кожного має бути внутрішній вогонь, який запалює очі і запалює руки для певних дій. Так і у мене моя творчість є виходом такого натхнення, тобто я черпаю натхнення із творчості, а потім і переливаю в творчість. Натхнення, я вже повторюсь, це є дітки, які постійно підтримують, які посміхаються, які дарують щастя, радують своїми успіхами. Натхнення – це люди, які є поряд, які вірять у тебе, які не дають скласти крила, навіть коли вони трішечки якось їм важко летіти, люди, які розправляють ось ті самі крила.
А з дітками про війну ви говорите? І якщо говорите, то що ви дозволяєте собі сказати їм, чи відкрити їм очі на що?
Так, з дітками абсолютно відверті про війну, про те все, що у нас відбувається. Як би ми не старались їх відгородити, вони чують новини, вони є безпосередніми уже учасниками, так як з татом спілкуються щодня і бачать і розуміють, наскільки важко дається кожен крок. Неможливо просто від них щось замовчити чи не договорити. Вони, мені здається, набагато більше в деякій мірі розуміють, ніж ми, якось так тонко, тому що діти дуже розумні, мудрі і розуміють, що нам потрібно триматись. І вони теж своїми якимись такими певними оптимістичними намірами, оптимістичними словами підтримки дають наснагу і натхнення.
Дуже важко вони переживали, коли тато збирався в далеку дорогу.
Так, я вам скажу так. Було непросто, вони сумують і зараз сумують. На жаль, у нас немає можливості зустрітися, але, на щастя, є технології, хоча б ми можемо почутись і побачитись онлайн, і побачити той самий заповітний плюс, він теж дуже рятує. Хочу, звісно, обійнятися, побачитись, але мусимо триматись і чекати.
От таке спілкування – це такий своєрідний промінчик тепла, любові і світла, так, в нинішніх умовах.
Так, ось було Різдво, і чоловік вийшов на зв'язок з нами разом зі своїми побратимами. В них була вечеря, і ми їм колядували.
Угу, дистанційно, так.
Це було дуже такий чуттєвий момент, коли, я вам чесно скажу, навіть просльозились хлопці, тому що їм дуже не вистачає ось цього традиційного такого вечора, традиційного сімейного кола, і ця підтримка їм дуже необхідна. Це потрібно.
А якою ви бачите свою місію у цій війні?
І вона виявилась, мені здається, якось само собою все склалось, тому що на початку повномасштабної війни був, звісно, якийсь острах, були переживання, але потім зібралися всі сили в кулак, почали допомагати, що могли, там, готували смаколики, донатили. Моя якби внутрішнє таке переживання вилилось в поезію. Потім ця поезія, як я вже зрозуміла, багато кого почала підтримувати. І якось ця місія склалась сама собою, підтримуючи. Ми з творчими колегами їздимо по ортопедичним центрам і проводимо їм такі творчі вечори підтримки. Створюємо настрій на наших заходах для того, щоб згуртувати сили ще більше і створити щось хороше. У мене вдома є спеціальний такий виріб, на якому я плету фрагменти кікімор, це маскувальні такі костюми для наших військових. Можна зробити будь-що, піти допомогти в будинки, де цього потребують. Є волонтерські центри, де готують сухпайки для наших військових. Можна ось цю негативну енергію, яку відчуваєш, що важко пережити, в корисну якусь справу пустити.
Ну, коли йдете до волонтерського центру, ви не тільки плетете так, а ви маєте можливість поспілкуватися, обмінятися думками, враженнями, емоціями. І це згладжує отой негатив, оту тривогу, яка зароджується десь глибоко там в душі.
Так, звісно. Дуже потрібна оця взаємопідтримка, відчувати один одного. Ми всі живемо зараз в одній країні, на одній хвилі і маємо розуміти, що тільки разом, тільки не падаючи духом, можна перебороти ось ці страхи і зробити щось корисне, щоб наблизити перемогу.
Мандруємо в зиму, спиняємо кроки, то сніг в обличчя, то повний штиль. Відкритий шлях, вузький чи широкий, погожу днину чи в заметіль, в буремних буднях шукаємо щастя, у тихі дні спокійно ідем. Ти не жалкуй, що мить прекрасна, коротка, вона із важливих тем. Бентежить серце нові турботи, новини вісті і знов печаль. Такі життя стрімкі висоти, така реальність в нас, на жаль. Спинись, згуртуй всі свої сили, тримайся ниточки надій. У тебе серце повне віри, у тебе руки повні дій.
Поговоримо про ваші вподобання. Ну, творчість – це особливе у вас, ну, захоплення, і це вже така внутрішня потреба, навіть це вже навіть більше, ніж захоплення. А які ваші вподобання в їжі, в музиці, в спорті?
Музику люблю різну, але зазвичай мене надихає така релаксуюча музика, класична музика, рок. Теж вони дають певне таке натхнення, приємне збудження.
А в яких ситуаціях ви слухаєте рок здебільшого?
Щодо Слухаю рок на пробіжках, тому що він заряджає і дає певний такий ритм для того, щоб саме пробіжка була такою більш активною, більш позитивною.
А й додає сил добігти до фініша, так?
Це Так, тому що, ну, я ж кажу, заряджає, от саме заряджає, ти біжиш, заряджаєш себе, плюс в навушниках така музика ритмічна, воно все дуже разом робить таку гарну атмосферу.
Угу. А в їжі?
В їжі, ну, як українка, я люблю всі наші національні страви. Зазвичай подобається якась така легка, корисна їжа, ну, щоб воно гарно впливало і на настрій, і на самопочуття. Та да, все від цього залежить.
Ваше ставлення до символів року за східним календарем?
Насправді ставлюсь абсолютно нейтрально. Я вважаю, що не рік має нам диктувати символ року, яким він має бути, а ми самі творці свого щастя. Тобто, що створимо, те і будемо мати. З яким настроєм ми увійдемо в цей рік, з якими надіями, мріями, побажаннями, так воно і має бути. Тобто, все залежить в першу чергу від нас самих. Я, звісно, поважаю будь-які культурні нахили. І за східним календарем, звісно, ми святкуємо рік змії, який нам будемо святкувати рік змії. Але Я не вважаю, що потрібно на цьому якось сильно так, знаєте, зациклюватися. Потрібно просто вірити, що він буде хорошим, добрим, а для нас роком сили і роком перемоги.
До Нового року залишилося зовсім небагато. Ви, очевидно, теж готуєтесь, хоча б хочете теж створити таку святкову атмосферу для діточок, бо для них це найважливіше, особливо в нинішніх умовах. Що ви хочете, що традиційно буде у вас на столі на Новий рік і що традиційно у вас на столі, святковому столі на Різдво?
Так, дуже цікаво, що Різдво зазвичай на святковому столі, на святвечір, традиційно 12 пісних страв. Колись, коли ще була жива моя бабуся, ми всією сім'єю, всією родиною збиралися у неї на святковий стіл. Вона готувала славнозвісні пампухи, кутю, вареники декількох видів. Це все було, ну, ось всі 12 пісних страв, і це для нас була така традиція. Ми всі колядували, розмовляли, сподівались, молились. І така традиція залишилась. Зараз ми з моєю мамою продовжуємо цю традицію, готуємо 12 пісних страв, сідаємо за святкову вечерю, обов'язково молитва і подяка Богу, подяка року, який минає, і нашим захисникам за те, що ми маємо можливість бути в своїй оселі і дотримуватися традицій. Цього року ми вже другий рік поспіль з дітками створили дідуха.
Власноруч.
Батько заносив дідуха до хати і казав славнозвісні такі слова: «Дідух до хати, біда з хати». І хай нас цей дідух приходить в Україну, а біда йде з України, тому що ми дуже хочемо жити і підтримувати свої традиції. Це дуже важливо їх продовжувати в наших дітях.
Угу. А якою цьогоріч була коляда? Сумна коляда, очевидно.
Ой, у нас ціла історія про коляду. У нас було, ми просто маємо таку звичку рахувати, скільки було колядників, то от особисто до нашої хати завітало більше 60 колядників.
Ого, ого, це рекорд, очевидно.
З зірками дівчатка ходили в хустинах українських. Це дуже гарно. Колядки, які тільки могли бути, різні, на різний смак просто. Ми почули навіть як десь 5-6 нових колядок. З дітьми ми зібралися і сказали, що це буде теж наш символ незламності. У нас є зірка, ми з донечкою вдягнули хустини українські, синочок, і втрьох пішли колядувати. Гарно так наколядували. <laughs>
А з дитинства ви теж колядували, так, в дитинстві?
Так, у мене три брати, один рідний, двоє двоюрідних, які живемо ми всі близенько, і вони мене брали з собою, і я зазвичай в такій чоловічій компанії ходили колядувати, потім трішки старшою, вже з подругою. Ми обов'язково кожен рік старались вивчити якусь нову колядку, щоб це було цікаво, тому що до рідних, близьких мали завітати.
А цьогоріч яку колядку ви співали?
Ми співали сучасну колядку Романа Скорпіона «Господарі, відчиняйте, коляду ви зустрічайте».
А можете її бодай продекламувати або заспівати бодай трішки?
Добре, давайте поколядуємо.
Та, прошу.
<laughs> Господарі, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. І ось така от колядка, дай Боже, хай збуваються наші заповітні мрії, хай буде сили і наснаги в кожного українця, добром просто хай повниться кожен дім. Я вдихаю повітря, що не важче за душу. Кожен крок, наче каменем міряна даль. Мої спогади світлі, їх війна не заглушить, і ніколи нічого, що було, вже не жаль. Я вдихаю свободу, яка кров'ю залита. Кожен день, як дарунок або ще один шанс. Хтось заплатить життям і залишить відбиток. Новим людям дарує пожиттєвий аванс. Я вдихаю любов, що сильніше, ніж зрада, і загоюю всі шрами від недоспаних снів. Новий день, новий рік, новий лист листопада. Це здійсниться в назначений час, як хотів. Я вдихаю життя. Воно смерті сильніше. Твердо кроки роблю попри рани і біль. В цьому світі є люди, в них хорошого більше. І я вірю в добро. І ти також повір.
А який улюблений фільм вашого дитинства про Різдво і Новий рік? І чи є такий?
Є такі, звісно. Ось із дітками ми передивлялися у святвечір «Ніч перед Різдвом». Улюблений наш мультик такий. Колись він мій був улюблений, з дітьми подивилися вже, мені здається, це традиція, четвертий, п'ятий рік поспіль ми точно його дивимось, нам дуже подобається, якийсь він такий настрій створює, там є і дуже багато наших українських традицій в ньому, І подобається. Ну і сам удома, як без нього. І діти люблять, і я як з дитинства.
Ага. Тобто ви перед Різдвом, це вже традиція така, сідаєте разом з дітками, щоб подивитися чи той, чи той фільм.
Так, у нас щотижня є така традиція, ми стараємося її дотримуватись по п'ятницях перегляд сімейний фільм, а от ось тут перед Різдвом саме цей мультфільм.
Угу. Новий рік уже на порозі, 2025. Дехто загадує бажання, каже, що воно має обов'язково збутися. А ви загадуєте чи загадували бодай коли-небудь?
Ви ж розумієте, мрія у нас у всіх одна, одна загальна велика мрія, і як ми всі разом загадаємо, вона обов'язково має здійснитись.
Так, зараз так.
Особиста мрія мати мир і спокій на душі, бачити рідних, близьких в здоров'ї, бачити їх веселими, радісними, успішними, бути в гармонії з собою, зі всім світом і відчувати щастя, цінувати кожен день. Мабуть, такі, знаєте, можливо, вони дуже звичні мрії, як для кожного з нас, але такі важливі.
А якби у вас була можливість повернутися в минуле, що ви взяли б звідти? Найприємніше, найтепліше, найважливіше, з вашого погляду, вже от з висоти вашого життєвого досвіду.
Найтепліше – це дитячі спогади про сімейне коло. Воно і зараз зберігається, але зараз у мене вже своя сім'я. А ось такі, коли ти ще маленька дитина, безтурботна, коли головні твої завдання – це вивчити <laughs> уроки і гарно закінчити семестр. А оці саме таку безтурботність, скоріш за все, б я взяла би з дитинства. А все інше мене дуже зараз влаштовує, і хай лише, от я ж кажу, миру і перемоги нам не вистачає для повного, як кажуть, щастя. У мене цього року прибавилось на ще одного школяра, син пішов у перший клас.
Ага, то у вас...
Тепер ми продовжуємо вчитися. Насправді діти великі молодці, вони навчаються практично самі. Від мене залежить лише маленький контроль і підтримка у виконанні їхніх там домашніх завдань, у вивченні певних предметів. А взагалі вони дуже самостійні, і я від цього щаслива, що само собою вони такі, і те, що вдалося їх налаштувати саме на таке русло, як запустити.
Але ж вони не самі по собі самостійні, тобто це ви заклали їм, так? Розкажіть, будь ласка, про цей процес.
Ну, я сподіваюся, що так, що вони взяли від мене, взяли від батька, бачать, що в родині всі чимось зайняті, немає часу просто сидіти поряд і робити з ними домашні завдання. Вони знають, що їхній успіх залежить лише від них.
Я вдячна тим всім людям, які прикладають зусилля для того, щоб вчити діток, для того, щоб вони могли розуміти, що наскільки важливо зараз. До речі, ми їм який наголос робили? Ваша перемога в цій війні – це ваше навчання, ваші знання, тому що ви будете розумними і сильними, і ми станемо тоді ще більш непереможними. Ось таку приблизно ціль, кажу, тато нас захищає на межі з нашим ворогом, а ваша незламність і ваша сила – це ваше навчання, ваші гідні вчинки, ваше бажання бути кращими.
І це працює, так? Дітки це розуміють, усвідомлюють, і це їх якось мотивує, так?
Так, дуже мудрі і все розуміють. І іноді, коли я ж кажу, хочеться трішки засумувати, вони підтримують і запалюють оцей вогники своїми посмішками, своїми успіхами.
Угу. Назвіть, будь ласка, книгу або фільм, які б ви радили, якщо книгу, то прочитати всім, а фільм, то подивитися. І чому?
Мені дуже подобається читати книги, в яких ти знаходиш в деякій мірі шлях до себе. Тобто психологія, філософія. Нещодавно я перечитала всю серію книг, вони ще можуть виходити, тому що цей автор такий невтомний, він психолог французький Лоран Гунель. В нього є серія книг, і знайомство я почала саме з книги, з його творчістю, із книги «Бог завжди подорожує інкогніто». Тобто на прикладі певних людей, на їхніх історіях автор показує, наскільки можна знайти шлях до себе, наскільки знайти ось ті такі ниточки, які ти маєш себе налаштувати на певні кроки, побороти свої якісь внутрішні такі, внутрішніх своїх ворогів, так би мовити.
Це така книга-мотиватор, так, своєрідна?
І рухатися далі. Книга «Мотиватор». Так, у нього серія книг мотивації, як будь-яку, яку ви візьмете в руки, стане вам в пригоді, тому що вони дуже корисні і мені багато в чому допомогли у свій час. І я зараз продовжую вивчати його серію книг і раджу всім для себе знайти цього автора. А з приводу фільмів, також мені подобаються фільми, в яких показано честь і совість людей, тобто їхні якісь певні добрі сторони. «Форест Гамп», ось цей фільм, який я люблю. Хоч він і про дивака, хоч він, ну, він показує, наскільки людина може бути доброю, комунікабельною, наскільки його безпосередність створювала його життя. І він жив по совісті, і це дуже якось так заряджає. Мені дуже подобається мотив цього фільму.
Якщо вас полюбили без причини, то станьте автором таких причин. Почувши заповітне «ти єдина», у відповідь промовиш «ти один». Один такий у світі, хто найдужче посмів мене кохати поміж хмар. Кохання може стати невмирущим, якщо у серці розгорівся жар. Яке ж це щастя відчувати силу, ось ту, яка іде від твоїх рук. Не сумніватись, що життя красиве, бо є надійний і найближчий друг. Причин багато, щоб тебе кохати. Та з-поміж тих причин одну знайди, коли ти можеш щиро довіряти в час радості, ну і в час біди. Хай струменяться промені кохання і пробиваються крізь хащі і пітьму. А я діждусь тебе, як зірку рання, і ніжно-ніжно, як метелик, обійму.
Якби вам дозволили написати, ну, от, як правило, таку фразу краще не писати, але от уявімо ситуацію. Якби вам дозволили написати фразу «Тут були ми», де ви передусім би написали цю фразу?
Я дуже хочу написати таку фразу на піску в нашому Криму, щоб нам вдалося відвоювати всі наші території і з великим бажанням поїхати в мальовничий Крим і там на тепленькому пісочку написати «Тут були ми».
Гаразд. Ну і насамкінець, ваш прогноз, яким буде 2025 рік для України?
Мій прогноз, я постараюсь бути максимально оптимістична, я хочу і прогнозую, що цей рік буде роком сили, роком незламності, роком мужності і роком добра. А час летить, і рухаються дати, бо завтра вже як вчора, так завжди, а час летить і так кортить спитати, що досягнув і що побачив ти. Чи обіймав тоді, як це потрібно було твоїм найближчим із людей? Чи допоміг тому, хто просто бідний, хто менше мав натхнення і ідей, а чи підтримав того, хто у скруті, хто так палав, горів, але не зміг?
І чи посмів пробачити й забути образи, що звалилися, мов сніг? А час летить, його не зупинити, тож постарайся зберегти цю мить. І серед будніх справ зумій любити усе, що серце гріє й дух кріпить. Наважся сторінки свої гортати і з мудрістю приймаючи роки. Будь вдячний і за зустрічі, і за втрати, з яких з'явився сильний новий ти. Бо час летить, невпинний, наче сокіл. Твоє життя прекрасна, цінна мить. Не бійся помилок, приймай уроки, твори добро, бо ж дні не повторить. Ти пригорни до серденька дитину, ласкаве слово подаруй батькам. Цінуй того, хто поряд цю годину. Любов і милосердя – ось твій храм.
Ірина Малярська, українська поетеса, авторка двох поетичних збірок. Я вам дякую за цікаве спілкування.
Я вам дякую. Дякую вам за ефір, дякую проекту «Унікальна людина» за те, що ви вмієте згуртувати навколо себе дуже багато творчих людей, унікальних людей. Я щаслива, що ви мене запросили і ми змогли зробити такий підсумок року. Дякую вам, пане Володимире, за вашу колосальну роботу. Бажаю творчих здобутків, натхнення і хай ще більше буде в нашій країні чим пишатися і про кого дізнаватися. Дякуємо вам велике і всіх з прийдешнім Новим роком.
Дякую.
Успіхів!
Слава Україні!
Героям слава!